Як ви дожили до ста п'яти років?
Я один раз в рік роблю алкогольну шокову терапію.
І скільки ж ви в цей день випиваєте?
В цей день я не п'ю.
Бабусю, чому ви сумна?
Відправила діда в магазин по картоплю, а його збила машина.
І що ж тепер робити?
Та, напевно, буду макарони варити.
Хто винний у відносинах?
У відносинах завжди винні двоє: дружина та теща.
Це точно наша дитина?
Звісно, в мене вдома така сама дитина.
Яка гарна дитина, на кого вона більше схожа?
О, привіт, сусіди! Щось давно в нас не було вечірок.
Ви вже підготувались до школи?
Так, вже купили портфель та ремінь.
Ремінь для штанів?
Ага, для штанів, для оцінок.
Чого ви плачете? Бо вони заставляють мене пити молочко, а я хочу смажену картоплю на салі.